Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео. Доброго дня! Останнім часом до нас звернулося дуже багато громадян України, які мають право на отримання грошової допомоги від міжнародних організацій, таких як ООН, Червоний Крест та інших, та та категорія громадян, які являються внутрішньо переміщеними особами і теж мають право на виплату, але чомусь її не виплачують. І тому я вирішив розібрати цю тему. Як виявилось, ситуація ще більш складніша, а саме вона заключається в тому, що є категорії громадян України, які зовсім не отримують грошову допомогу, при тому всьому, що вони мають право на неї, а деякі отримують, але отримали частково, або один раз, або два, при тому всьому, що вони мають право отримувати, наприклад, по міжнародним організаціям 3 рази поспіль, а по внутрішньо переміщеним особам по 2000 гривень щомісячно. І в деяких навіть ця виплата зупинилася десь в грудні місяці. І я розібрав цю тему, я би хотів вам допомогти і розказати, і, як кажуть, надати шлях щодо рішення цих всіх питань, тому що багато громадян України являються заручниками саме таких ситуацій. Тому в цьому відео я вам більш детально про це розповім. Також хочу вас наголосити, що в нас є Telegram-канал, в якому я публікую більше інформації на цю тему та інші теми, тому посилання під цим відео, підписуйтесь на Telegram-канал, і там більш інформації, і також ми можемо з вами комунікувати. І давайте перейдемо до самої суті цього відео, і я вам зараз все детально розповім. Поїхали! Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео. В першу чергу я би хотів розділити дві категорії громадян, які мають право на отримання допомоги, і ми всі знаємо, або хтось не знає, що є дві категорії. Перша категорія – це зліва, це внутрішньо переміщені особи, які мають право на виплату 2000 гривень щомісячно, тобто вони отримали довідку про те, що вони внутрішньо переміщені особи, і вони щомісячно отримують виплати. І багато з них мають право на ці виплати, але чомусь не отримують. А деякі з них отримували, але на даний момент чомусь вже там 2-3 місяці їм не виплачують, при тому всьому, що мають право на виплату. І друга категорія справа – це ті, хто подавав заявки на виплату від міжнародних організацій, таких як ООН, Червоний Хрест, NRC, Юнісеф та інші. І щоб не плутати ці двох категорії громадян, я якраз розділив, як ви бачите, на два стовпчика, лівий і правий. Так, давайте до внутрішньо переміщених осіб. Що треба в першу чергу зробити? Хочу відразу сказати, що для когось це можуть бути банальні речі, але, як виявилось, багато людей навіть цих простих речей не знають.
Тому якщо вам, внутрішньо переміщеним особам, не надали цю грошову допомогу, або якщо вам зупинили чомусь виплату, виплачували, а тепер зупинили, то в першу чергу вам треба звернутися в ЦНАП. Звернення треба звернутися в своє відділення ЦНАПу, де ви, якщо ви подавали заявку власноруч, або ж навіть якщо через Дію подавали. Звернутися, і вони можуть подивитися в базі, що робиться з вашими грошима, де вони зависли або чому їх не виплачують. І друга рекомендація – подивитися в Дії, чи являєтесь ви внутрішньо переміщеними особами. Бо деякі реєструвались в Дії, і в Дії вас показано, наприклад, як в мене, наприклад, показано, що я являюсь внутрішньо переміщеною особою і наче все нормально, але чомусь виплати не отримуються. Це такі простенькі рекомендації, далі будуть рекомендації більш такі дієві. Тепер до отримувачів грошової допомоги від міжнародних організацій, ООН, Червоний Хрест та інших. Таких людей можна поділити ще на дві категорії. Це ті, хто зверталися до територіальних центрів обслуговування. Як правило, вони на даний момент вже відновили роботу. В попередніх наших відео я вам показував пункти, адреси їх, де вони працюють, і ви можете самі звернутися до них і вирішити питання, чому зупинили, чому частково виплатили або чому зовсім не виплатили. Це перше питання, це перша пропозиція. А інша пропозиція, це друга, це перевірити статус на сайті «Є допомога». Як виявляється, я буквально вчора допомагав людині щодо з цим питанням, і ця людина має право на виплату від міжнародних організацій, але вона навіть не знає, як перевірити статус на сайті «Є допомога». Пошукайте в інтернеті, як перевірити статус, і ви побачите, що або ваша заявка зовсім не прийнята, або прийнята і на розгляді, або ж ще якийсь там статус. Це перший крок і перші прості рекомендації, які треба вам використати. Якщо вони для вас були недієвими, ви не побачили ніякої інформації по собі щодо виплат, і все ж у вас немає відповідей, чому мені не виплатили або виплатили частково, або призупинили виплату, то вам треба далі йти. І далі йти це є такий контакт-центр, урядовий контакт-центр. І ось там є багато контактних телефонів, але я вибрав саме ті, які відносяться до внутрішньо переміщених осіб або до тих, хто має право на виплату грошових допомог від міжнародних організацій. І ось такі гарячі телефони, гаряча лінія 1539, 1548, 1545. А для внутрішньо переміщених осіб це 066 813 62 39. Зразу можу сказати, що так, ці лінії можуть бути перевантажені і дозвонитись до них не завжди реально. Тому є інший варіант вирішення цих питань, і він самий дієвий, тому що за допомогою його ви 100% отримуєте відповідь, чому вам не виплати, чому зупинили і яка ваша подальша доля. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео. І це рішення – це якраз цей сайт Урядовий контакт-центру. І тут є можливість подачі електронного звернення. Чому саме не дзвонити на гарячу лінію, а подавати електронне звернення? По-перше, тому що ви описуєте всю свою ситуацію, що ви така-та, така-та, такий-то, такий-то подавали заявку на виплату і не отримали її. Або отримали частково, або зовсім не отримали. По-друге, ваше звернення реєструється і у вас є реєстраційний номер. Це означає, що на протязі 30 днів вам обов'язково повинні відповісти на всі ваші питання, які ви надали. І по-третє, вам нададуть цю відповідь, тому що це згідно законодавства, ви маєте право на отримання цієї відповіді. І я сьогодні допомагав ще одному з наших підписників. Я підготовив текст звернення, і у цього підписника він являється інвалідом, він являється внутрішньо переміщеною особою, тобто якраз в нього він підпадає і під виплату внутрішньо переміщеної особи, і під виплату міжнародних організацій. І йому не виплачують ні там, ні там чомусь. І тому я підготовив цей текст і зареєструвався і надіслав цю заявку. Дивіться, на цьому відео я закінчу. І наступне відео якраз буде про те, як зайти в цей електронний кабінет цього урядового контакт-центру та подати саму заяву. Також в наступному відео я вам надам сам текст заяви, щоб ви могли теж подати заявку, підставити свої дані в цей текст звернення. Також хочу сказати, що реєструйтесь на наш Telegram-канал, посилання на який знаходиться під цим відео. Я там також виставлю цей текст звернень, і також там буде більш детальна інформація по цим всім питанням. А наступне відео, це відео буде про реєстрацію та відправку оцього звернення на виплату внутрішньо переміщеним особам або виплату від міжнародних організацій. Тому підписуйтесь ще на YouTube-канал цей, і ви відразу отримаєте повідомлення, коли буде це відео. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.